Просто зараз з нами на зв'язку Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Давайте просто зараз озирнемось на початок року і які висновки з року, що минає, робите ви, наскільки продуктивним він видався з точки зору затраченої енергії і з точки зору результата.
Найголовніший висновок, що станом на зараз, у кінці року, ми бачимо, куди прямує російська економіка. А російська економіка прямує впевнено до колапсу. І це великий успіх тих, можливо, не завжди повноцінних, але тим не менш санкцій, запроваджених і нами, і нашими партнерами. Тут дуже правильно колеги говорили, не завжди приймаються ті рішення, які можна було би прийняти, але точно так само і це абсолютно правда, що прийнято багато рішень, багато санкцій проти Росії. І як би Росія не дула щоки, але в них з економікою зараз величезна проблема, особливо з тією частиною економіки, яка не пов'язана з військовою промисловістю. І наступного року, я думаю, що в них абсолютно точно почнеться колапс в економіці.
Пане Владиславе, ось цей тіньовий флот Росії, про який ми зараз говоримо, він же ж дошкуляє не лише Україні, він дошкуляє Європейському Союзу і з економічної точки зору, і з екологічної, тому що немає відповідальності і капітани, які управляють цими кораблями, вони особливо не звітують. Тут головне питання – санкційна політика щодо цього тіньового флоту. І до цього закликає очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок. Вона каже, що треба запроваджувати санкції. На вашу думку, чи все зроблено для того, щоб в новому році тіньовий флот Росії відчув на собі цей санкційний тиск і робота, незаконна робота цього флоту була зупинена?
Скажімо, дипломатично закликів було більше, ніж реально прийнятих рішень. А з іншого боку, ті рішення, які були прийняті, тобто Євросоюз станом на зараз санкціонував приблизно 76 танкерів російського тіньового флоту. Якщо порахувати, скільки танкерів санкціонували Великобританія та Сполучені Штати, сумарно вийде десь 120. Це, з одного боку, багато, і це дійсно створює проблеми росіянам продавати свою нафту на ринки Індії та Китаю, і це здорожчує для них витрати логістичні, відповідно, зменшує прибуток. З іншого боку, тіньовий флот – це мінімум 600 танкерів, мінімум. І це ж не лише російські, є ще іранська нафта, є ще венесуельська нафта. І, відверто говорити про те, що проблема більша, ніж це здавалося. І відверто треба говорити, що проблема давніша, ніж здавалося, і виникла вона не цього року і тим в Росії. Тому, скажімо так, дуже добре, що є багато закликів, але ще дуже багато роботи попереду.
З іншого боку, будь-які рішення спрямовані на неможливість оперувати танкерним флотом, і дуже тут подобається ідея і по капітанам, і дуже подобається ідея почати перевіряти страховки, дуже подобається рішучість фінських партнерів з тим, як вони забрали до себе цей Eagle S на перевірку і зрозуміли, що ну, Росія прямо зараз дійсно здатна перетворювати в зброю, в гібридну зброю все. Буде танкер, вони будуть возити тим нафту, обходити санкції, а якщо вийде, вони ще прив'яжуть до нього якір на дно і порвуть кабеля. Це те, що робить Росія. Євросоюз починає розуміти. Я думаю, що головування Польщі, вже починаючи від завтра, додасть рішучості. І я думаю, що ми повинні побачити рішення Євросоюзу більш такі, ну, послідовні. Тобто, якщо ми відмовляємося від російських енергоносіїв, ми відмовляємось повністю, а не купуємо на мільярди доларів зріджений природний газ. Якщо ми боремось з тіньовим танкерним флотом, то ми з ним боремось реально от такими великими ривками, а не розмазуванням масла на хліб.
Пане Владиславе, нагадаємо нашим глядачам, що ухвалено 15, так, санкційних пакетів. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, з вашого досвіду, якщо дивитися у 2025 рік, ось цей рік прийдешній, чи віщує він і скільки, можливо, ще санкційних пакетів? І взагалі, як це робиться? 15-й ухвалили, 16-й в умі? Ну, як це відбувається технологічно?
Євросоюз ухвалив дійсно 15 санкційних пакетів, це багато і насправді найбільше санкцій саме проти Росії. А з іншого боку, за цей рік Євросоюз ухвалив лише 3 санкційних пакети, я би сказав, відносно помірного розміру, тоді як Сполучені Штати за цей рік ухвалили приблизно 10 санкційних пакетів. Британці теж в районі 10 разів вийшли із санкційними рішеннями проти Росії, посилюючи тиск. І те, про що ми говорили з Євросоюзом, і те, ну, на що я сподіваюся, ми зможемо вийти наступного року, це можливість приймати більше і частіше санкційних рішень, не чекаючи оцих великих політизованих пакетів, де завжди знайдеться умовно Угорщина, яка щось заблокує, про щось доведеться домовлятися, і щось з цього пакету доведеться виймати, типу патріарха Кирила. Побачимо. Я думаю, що в нас є домовленість така попередня з колегами, які займаються санкціями активно в багатьох таких більш яструбиних країнах Європейського Союзу, про те, що ми будемо пробувати виходити на більш інтенсивний режим прийняття санкцій проти Росії і проти Північної Кореї, і проти Ірану. І плюс ми ж повинні побачити Реалізацію деяких рішень, які, як ви кажете, абсолютно точно вже є в умі, я би навіть сказав, є в папері приготовані. А зокрема, вони можуть стосуватися і фінансових санкцій, можуть стосуватися і санкцій проти металів російських, можуть стосуватися санкцій, пов'язаних безпосередньо з танкерним флотом і навіть з зрідженим природнім газом. Якщо нам вдасться хоча б частину цього змусити деякі країни Євросоюзу підтримати і дотягнути це рішення до прийняття, ну, я думаю, орієнтовно 16-й пакет буде прийматися в кінці лютого, я думаю, що це буде дуже непоганий удар. Ну і плюс ми все ще сподіваємось, ну, практично такою великою впевненістю, що президент Байден ще встигне ввести в дію величезний санкційний пакет США, він вже підготовлений, спрямований на удар проти енергетики Російської Федерації. Там буде 100 плюс танкерів, там будуть деякі інші рішення, які дозволять суттєво посилити тиск і зменшити свободу маневру, і, відповідно, зменшити грошові кошти для Росії від експорту енергоносіїв. Це повинен бути великий ескалуючий удар.
Будемо сподіватися, що все це буде реалізовано, вистачить сили, часу і бажання.
Ось це таке під ялинку, та.
Пане Владиславе, дякуємо вам з прийдешнім новим роком і до зустрічі в 25-му.
Дякуємо.
Владислав ВЛАСЮК Та дякуємо вам.
Всіх з Новим роком.
Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики.